На сцені Пнівського сільського будинку культури народний аматорський фольклорний колектив «Відлуння Карпат» репетирує останні акорди різдвяно-новорічних програм.
Сто гринівка, пиво, а ну живо, ну живо, всі купуйте, всі потроху, є у вас тут людей ні в року.
Тут оживають давні колядки та щедрівки. Цьогоріч обрядова Меланка органічно переплітається з йорданськими святами.
Ми хочемо людям дати трошки позитиву, бо цей такий трудний час люди плачуть, гинуть молоді люди. І дуже важко всім на душі. Але коли людина якась усміхнеться, забудеться на хвилинку, я рахую, це буде дуже добре. Хочемо до них принести трошки ту радість, бо я показати, що Бог народився, Ісус Христос народився, славімо того Ісуса Христа. І хочемо піднести їм трошечки тої, е, такої різдвяного такого настрою. Ми повинні це робити, ми повинні прославляти Бога. Навіть наші учасники є хлопці, які зараз на передовій, і вони нам кажуть, ми боремося зброєю в руках, а ви продовжуйте, продовжуйте ті виступи, які в нас були, прославляйте Бога, тому що ми і тут колядуємо. І я рахую, що так повинно бути, тому що хтось зброєю в руках бореться, хтось молитвами, хтось матеріальною допомогою. А ми, працівники культури і учасники аматорського мистецтва, ми повинні боротися своїми цими звичаями, традиціями, доказати москалям, що Україна була, є і буде.
На Надвірнянщині переконані, святкування різдвяно-новорічних свят – це не формальність, це святий обов'язок кожного українця – берегти традиції, молитися колядою і міцно єднатися довкола спільних цінностей.
Має бути обов'язком, бо святкують так само, як і на війні, так само святкуємо і ми тут. І е, ми повинні прославляти Бога і просити, щоб нам дав скорше визволення від цього, від цього ярма і щоб ми отримали перемогу на ці, у цій війні. Колядка для нас – це та якби символ, символ того, що ми, що ми прославляємо Бога Ісуса Христа у Святій Тройці. І е, колядки ми, і Нова радість стала, і е, Бог предвічний, різні колядки колядуємо.
Для юних учасників колективу різдвяні свята – одні з найулюбленіших у році, адже це час щирої радості та яскравих емоцій, що передаються від покоління до покоління.
Різдво для мене це щось таке автентичне, щось таке нове. Воно дарує любов, дарує злагоду, дарує тепло в душі. І нам в цей час потрібно єднатися, щоб ми робили разом добро, і щоб ми колядували, щоб, щоб ми єдналися, і так розцвіте Україна. Я б хотіла побажати стійкості, щоб вони ніколи не падали духом, щоб все в них було добре і щоб вони завжди повертались живими і здоровими додому.
Різдвяна коляда звучить так, як її співали наші предки – щиро, з любов'ю та вірою. І кожен, хто слухає, відчуває тепло традицій та дух карпатських свят.
А за цим словом бувай здорова!
Коли є держава, повинна бути культура. Якщо немає культури, немає держави. І ми будемо і далі прославляти Бога своїми молитвами, своїми колядами. Ми будемо його славити, тому що це саме найважливіше у даний час. І я хочу привітати всіх з прийдешнім святом і побажати всім, і сказати такі слова. Вінчую вас нині, всі добрі люди. Нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда хай загине. Будьте здорові разом з діточками. Нехай смутку горя не буде між вами. Нехай се зародить жито і пшениця, і всяке збіжжя, і всяка пашниця. З Різдвом Христовим вас, дорогі наші односельчани, жителі громади і вся наша славна Україна. Христос ся рождає.